Вітаю! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС. У студії Володимир Кремінь. Останні події в місті в сюжетах від наших кореспондентів. Зокрема, сьогодні ви побачите таке. Міський голова Андрій Білоусов вручив грошові стипендії активним дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківської опіки. Соціологи з'ясовують, чому містянам некомфортно бути кам'янчанами. Сьогодні свій сімдесятип'ятирічний ювілей відзначив Дніпродзержинський ясла-садок номер одинадцять Дніпродзержинської міської ради «Чайка». В єднанні сила. Школярі Дніпропетровської та Донецької областей влаштовують патріотичний квест. Таку ідею запропонували діти нашого регіону. На святі не буде офіціозу та довгих промов. Близько трьох сотень хлопців та дівчат долучаться до цікавих конкурсів та флешмобу. Все задля того, щоб подружитися з однолітками із сусіднього регіону та більше дізнатися про батьківщину. Оригінальним святом школярі відзначають День захисту дітей.
Школярі Дніпропетровської та Донецької області зберуться разом на патріотичному квесті. першого червня діти Дніпропетровщини запросили в гості однолітків з Донеччини. Квест націлений на єднання і дружбу школярів двох регіонів. Учні сьомих-восьмих класів зустрінуться на межі областей у Гаврилівській школі. Буде насичена програма з безліччю цікавих конкурсів.
Несколько недель назад в Днепропетровской администрации советник э, губернатора Кашлевская Ирина, она чуть позже скажет, провела э, чаепитие со школьниками Днепропетровской области. Ребята на чаепитии предложили огромное количество проектов, и один из проектов мы уже готовы сейчас реализовать э, в День защиты детей, в национальный праздник, когда по всей Украине проходит огромное количество мероприятий, мы тоже присоединяемся к этому дню.
Діти розділяться на команди, будуть виконувати завдання та збиратимуть за них сувеніри. Конкурси пройдуть в різних локаціях, кожна з яких символізуватиме певну область України. Наприкінці діти зберуть зі своїх подарунків спільний великий скарб.
То мероприятия проводят взрослые, мероприятия придумывают взрослые, и, в принципе, они проводят их для себя, а не для детей. Э, На больших детских мероприятиях э, полчаса мы слушаем, какие великие люди пришли, потом слушаем полчаса великих людей. В это время дети маются, не знают, чем заняться. В мероприятие будет участвовать где-то всего детей триста. Э, В квесте задействовано сто, будет десять команд. Мы хотим показать, в принципе, взрослым, что Когда есть единая цель, независимо от того, с какого ты региона, э, с какой ты школы, какого ты возраста, ты можешь работать в одной команде на единую цель.
Після конкурсів близько трьохсот дітей візьмуть участь у танцювальному флешмобі.
Дітям буде дуже цікаво, тому що це придумували самі, самі діти. Ми знаємо, що цікаво нам, і впевнені, що те ж саме буде цікаво іншим діткам. І в нас ще буде наприкінці флешмоб великий, який буде розрахований на дітей, які приїдуть з Дніпропетровської, з Донецької області, та на дітей, які будуть вже в Гаврилівці, тому що ми так подумали, що ми просто заберемо свято в них, якщо вони просто будуть за нами спостерігати зі сторони.
За підсумками навчального року дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років управління освіти міста зазвичай підбиває підсумки навчального процесу та відзначає дітей, які відмінно проявили себе у навчанні та громадському житті школи. тридцять першого травня у приміщенні міської ради були нагороджені найактивніші та талановиті діти, що мають статус сиріт та позбавлених батьківського піклування. Окрім щирих вітань від влади, діти отримали стипендії виконавчого комітету. Детальніше по темі у нашому наступному матеріалі.
Цього року стипендіатами виконавчого комітету стали двадцять дітей з нашого міста. Урочисту церемонію нагородження проводив міський голова Андрій Білоусов, який щиро привітав обдаровану молодь та побажав їй світлого та стабільного майбутнього.
Я хочу поздравить всех наших детей с успешным окончанием учебного года. Сегодня здесь собрались наши самые умные, самые талантливые дети, отличники, целеустремленные. Я желаю вам, чтобы вы были здоровы, чтобы вы были счастливы, чтобы всегда ваши самые заветные желания исполнялись, и чтобы те цели, которые вы перед собой ставите, чтобы они обязательно также исполнялись. Мы вами гордимся, вашими успехами, пускай все получится.
Як зазначили самі юні стипендіати, вони дуже вдячні міській владі за таку підтримку та увагу.
Хочу вас искренне поблагодарить, поблагодарить за такую поддержку. Для каждого из нас это является огромным, огромным стимулом, и мы все стараемся самоусовершенствоваться. Еще я очень хочу поблагодарить своих учителей, которые очень многому меня научили. Но я бы ни за что не справилась без своих родителей, которые всегда находились рядом со мной. Огромное всем спасибо.
Не забули під час цього заходу і про тих, хто вкладає у цих дітей усі свої сили та душу, а саме про батьків-вихователів. За активну громадську позицію, високі моральні якості, вагомий внесок у реалізацію права кожної дитини на виховання в сім'ї та з нагоди Дня захисту дітей почесними грамотами міської ради були нагороджені засновники трьох дитячих будинків сімейного типу, у яких справжній родинний затишок знайшли чимало маленьких дніпродзержинців.
Дніпродзержинськ – Кам'янське. Згідно з законом про декомунізацію Верховної Ради України наше місто було перейменовано. І доки влада в Києві розставляє останні крапки в прийнятті нових назв міст, громада зайнялася активним обговоренням нової назви. Більшість городян виказують незадоволення тим, що відтепер ми живемо у Кам'янському. Причому із усього міста тільки триста п'ятдесят шість мешканців брали участь у громадських обговореннях нової назви, а в електронному голосуванні понад чотири з половиною тисяч. Соціологи міста провели певну роботу, щоб з'ясувати, чому багатьом містянам некомфортно бути кам'янчанам.
Засноване у вісімнадцятому столітті Кам'янське розвивалося поступово. Стрімкий зліт відбувся під час побудови промислових підприємств.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Дзержинський підписав клопотання про виділення фінансування та відбудову Дніпровського заводу, що розташований у місті. Таким чином, наше місто і отримало його ім'я. Місто пережило свій бурхливий індустріальний розквіт в радянську епоху, коли тут було засновано і працювало, окрім металургійного, ще тридцять два промислових підприємства, що мали загальнодержавне значення.
Саме це промислове життя, на думку науковців, і вплинуло на формування сприйняття громадою свого міста і себе. Багато для кого історія міста до будівництва меткомбінату є ледь не міфічною. Крім цього, далася взнаки і тодішня політика Союзу.
Колективна і репрезентована на вулицях міста та й у назві міста історична пам'ять дніпродзержинців пов'язана лише з періодом кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття, коли, в принципі, і відбувся бурхливий розвиток і економічний підйом міста. Згадайте, в нашому місті немає жодного знака, який би нагадував дніпродзержинцям про історію міста, яка почалася, почалася ще за часів е, Нової Січі, тобто за часів Козаччини. А натомість величезні меморіали Володимиру Леніну, Феліксу, Феліксу Дзержинському, зараз вже вони знесені, але тоді, погодьтеся, це вражало.
Свою думку з цього приводу має і історик Наталія Буланова, яка безпосередньо входила до складу групи, відповідальної за перейменування міста.
Я думаю, що все-таки пов'язано з тою добою,
На думку пані Наталії, настороженість до нової назви також пов'язана з тривалим радянським минулим.
добою, коли... Я думаю, що все-таки пов'язано з тою добою радянською, добою, коли фактично заперечувалося козацьке коріння. Я пам'ятаю, як історія нашого міста навіть трактувалася, тобто, що місто почало формуватися за часів будівництва заводу, а козацька спадщина взагалі не бралась до уваги.
На думку фахівців, це все стало причиною того, що деякі містяни вважають себе радянською людиною і сьогодні переживають своєрідний жаль за колишніми часами, через що є й певний дискомфорт сприйняття міста з новим іменем. Історик нагадує, Фелікс Дзержинський був людиною далеко не чесних правил, і триматися саме за його ім'я в назві міста абсолютно недоречно.
Нам не соромно, що наше місто носить назву Дніпродзержинськ, людини, яка є засновником червоного терору, фактично. Звісно, що Дзержинський як господарник брав участь у відбудові господарства в двадцяті роки, але фактично Він називати місто на честь історичної особи, ну це не кращий шлях, це не по-європейськи. Тобто місто Кам'янське на сьогодні є найбільш оптимальною назвою.
Крім цього, розповідає пані Наталія, на останній конференції істориків Інститутом національної пам'яті було рекомендовано перейменування міст саме шляхом повернення історичних назв.
Для тих, хто суперечить, говорить, що це погано. Для тих, хто суперечить, говорить, що це погано, що це якось по-сільському, а не по-міському, то хочу нагадати назви Сараєво, Кемерово, наприклад. Чим ці назви кращі від назви нашого міста? Місто Кам'янське, я вас всіх вітаю.
Сьогодні історики і краєзнавці нашого міста позитивно сприймають перейменування на Кам'янське. Потребу у відході від радянського вбачають і соціологи, підтримуючи закон про декомунізацію.
Закон України про засудження комуністичного націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, заборону пропаганди їхньої символіки є безперечно доцільним для відновлення історичного минулого, формування ментальної української свідомості і стійкого зв'язку історії сьогодення.
Сьогодні перейменовані міста України ще не пройшли офіційної процедури отримання нової назви. Скоріш за все, верховний орган таки прийме нову назву міста. Фахівці, що сьогодні підтримують історичну назву, кажуть, городянам слід просто адаптуватися, поглянути на місто з позитивного боку, адже воно достатньо різнобічно розвивається і не має приводу налаштовуватися на негативні наслідки.
Сьогодні свій сімдесятип'ятирічний ювілей відзначив Дніпродзержинський ясла-садок номер одинадцять Дніпродзержинської міської ради «Чайка». Дитячий садочок – це місце, де формують особистість, виховують тих, хто творитиме майбутнє нашої держави. Ювілей дитячого садочка – це момент єднання поколінь, адже саме у цей день вихователі згадують усіх своїх вихованців, увесь свій трудовий шлях.
До ювілейного свята у садку «Яслах» готувалися ретельно. Запросили міську владу, ветеранів праці, усі групи підготували виступи. Привітала всіх зі святом завідуюча ясел садка Олена Степова. Побажала вихованцям здоров'я, успіхів у навчанні, а батькам злагоди у родинах, любові дітей. Батьки, у свою чергу, дякували колективу за злагоджену роботу, за затишок і тепло, а головне – за материнську любов до їх дітей.
Сьогодні у нас ювілей. Нашому садочку сімдесят п'ять років. Всі ці роки він радо зустрічав, виховував, пестив і випускав діток у доросле життя. Тож побажаємо йому і надалі бути веселим, здоровим, яскравим і завжди хай він, він нас вабить нашими дітками.
На свято було запрошено багато гостей. Депутат міської ради Наталія Шкуренко, привітавши усіх присутніх з нагоди ювілейного свята, подарувала дитячому садочку купу іграшок. А міський голова Дніпродзержинська, який також був присутній на святі, урочисто вручив директору садочку сертифікат на придбання пральної машини для навчального закладу. Багато теплих слів було сказано на адресу завідуючої Олени Степової та всього колективу. Кращі працівники закладу були нагороджені грамотами від міського голови та управління освіти та науки.
Бабуся Софійки Валентина Миколаївна вважає учбовий заклад найкращим у місті, адже за роки існування педагогічному колективу вдалося отримати неоціненний досвід роботи з дітьми.
Э, Я очень благодарна всем воспитателям, нянечкам, которые к нам хорошо все относятся. Наша внучка с удовольствием ходит в детский сад. В общем, ну, <laughs> я не знаю, как сказать, но я очень благодарна.
Сподіваємось, що завдяки безмежній любові вихователів, їх наполегливій праці, через двадцять років уже ці самі, але дорослі діти приведуть на черговий ювілей своїх синів та дочок.
Дитяча здравниця «Дзержинець» Дніпровського медкомбінату розпочинає новий оздоровчий сезон, до якого готувалися ще з минулого року. п'ятсот тридцять дітей-металургів відправилися на зустріч сонцю, літу та новим пригодам. Тож далі про те, що на них чекає та як готували здравницю фахівці підприємства.
У цілому підготовка та утримання табору за попередніми підрахунками налічує більше тринадцяти мільйонів гривень, сказав начальник управління соціальної політики Олександр Бурнос. Чимало представників різних служб, цехів управлінь та безпосередньо дирекції підприємства займалися підготовкою здравниці. І, за словами Олександра Анатолійовича, працювали вони злагоджено, відповідально.
Поблагодарить всех, кто занимался подготовкой. Потому что действительно люди отдавались. Бывший ЦРМО, отдел молодежи очень хорошо постарался. Вы- Выезжали каждую неделю по тридцать-сорок человек на подготовку. Управление социальной политики.
Проведено багато робіт. Так, на центральній площі та головних алеях замінили старий асфальт на тротуарну плитку, привели у порядок корпуси, як всередині, так і ззовні. У цьому році вирішили традиційну побілку фасадів замінити на фарбування. Це більш надійніше та економніше, що важливо у наші скрутні часи. Та нестачу коштів при підготовці табору особливо не відчували, додав Олександр Бурнос.
По- И директор здесь подключился, и Анатолий Петрович подключился, что мы все-таки по максимуму выполнили то, что возможно выполнить.
Також вони продовжують те, що було розпочато. В усіх корпусах замінені вікна на пластикові. Наступний етап – це заміна дверей. А далі заміна санвузлів у четвертому та п'ятому корпусах, адже у першому, другому та третьому ці роботи вже виконані. Велику роботу провели представники ЦРМО, які займалися огорожею дитячої здравниці. Тож діти у лісовій казці будуть захищені і зайнятися їм буде чим.
Каждая смена тематическая. Мы по-прежнему работаем над э, десятками проектов, э, много новых, э, много укоренелых. То есть в том году прижился проект национально-патриотичного виховання «Игра Джура», который мы разнообразили. В этом году мы ее усилим э, детьми среднего возраста.
Тобто ідей, як завжди, вистачає. І організація відпочинку розпочинається вже з відправкою дітей, які зустрічають своїх друзів і згадують, чим вони займалися минулого сезону.
Эстрада, разные конкурсы, соревнования.
Соревнования.
Да.
Когда выступаем, ну, это все запоминается очень сильно.
Батьки, у свою чергу, й самі не проти побувати у здравниці.
Ну, самое больше мне нравилось а, общение с людьми, с детьми, новые друзья, знакомые. Вожатые, воспитатели тоже немаловажную роль играли в нашей жизни.
Та й сама здравниця відіграє неабияку роль, і молоді люди можуть кардинально змінити своє захоплення. Студент п'ятого курсу Національного гірничого університету Вадим Головко пройшов шлях від вихованця до вожатого і тепер мріє пов'язати своє життя з вихованням підростаючого покоління.
Я, б- я просто вырос в лагере, я был двадцать один раз пионером и решил попробовать себя в качестве вожатого. То, ну, все так удачно сложилось, и, ну, я просто увидел самоотдачу детей, как они могут э, реагировать.
Відправка дітей – це чітко організований процес, і у кожного є свої обов'язки. Вихователі та вожаті реєструють дітей. У дирекції здравниці є свої справи, і вони дають останні вказівки. Та й водії автобусів зайняли свої позиції. А дітвора отримує останню настанову від батьків, адже на двадцять один день вони повністю будуть під опікою здравниці.
З двадцять четвертого по двадцять дев'яте травня в місті Умань проходив відкритий всеукраїнський боксерський турнір серед юнаків. Участь у змаганнях взяли сто тридцять спортсменів з Білорусі, Молдови, Ізраїлю, Словаччини та України. Наше місто представляв боксер у ваговій категорії до сорока шести кілограмів Максим Городнюк, вихованець ДЮСШ номер один ес ка «Дзержинець». Як повідомив його тренер Анатолій Румянцев, у першому двобої Максим нокаутом виграв у боксера з Молдови Кирила Волка. Потім Максим здолав опір одесита Семена Семеніна. Та, на жаль, у фіналі роздільним рішенням суддів один два Максим Городнюк поступився Володимиру Єрьоменко з Харкова. Таким чином, наш земляк посів друге місце. Зараз Городнюк впевнено продовжує готуватися до чемпіонату Європи у Хорватії. І наостанок про погоду на середу перше червня. Очікується хмарна погода з опадами у вигляді дощу та грози. Вдень термометри не піднімуться вище двадцяти двох градусів. Вночі ще прохолодніше до шістнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. А це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Не забудьте завтра зранку взяти з собою парасольку. Бережіть себе і хай вам щастить.